Ви знаєте, що Раміна була учасницею колись також такого молодіжного форуму. І потім вона очолила фактично рух, який створює такий молодіжний форум. Я хотів би в першу чергу, Раміна, тобі подякувати і всім вам за те, що ви винайшли можливість прийти і... Знаєте, я думав вам сформувати, навіщо ми робимо молодіжні форуми. Можна там якісь бюрократичні речі сказати, що ви знаєте, от від кожного з вас залежить доля країни, і це правда. Я вам скажу, навіщо ми робимо ці молодіжні форуми. Для того, щоб кожен з вас ріс. Ріс розумово, ріс морально, ріс енергійно. Для того, щоб кожен з вас відбувся. Для того, щоб кожен з вас став зрілою особистістю. Тому що країна – це не просто територія, це не просто гімн і прапор. Країна в першу чергу – це люди. Країна в першу чергу – це кожен з вас. Ми не хочемо, щоб ви закривалися в бульбашках, які стали новими технологіями на кшталт соціальних мереж і месенджерів. Ми хочемо, щоб ви відчули один одного, щоб ви поділилися один з одним своїм баченням, своїми проблемами, своїми шляхами вирішення цих проблем. Ми хочемо, щоб ви стали основою країни після перемоги. Якщо б не такі молоді люди, як ви, 10 і 20 років тому, які виходили не на один майдан. Революція на граніті, революція 2004 року, революція 2014 року і фронт, коли молоді люди пішли захищати країну. Ми б не могли сьогодні тут зустрітися. Але в нас є ця молодь, в нас є сильна нація, в нас є код, код української нації, код перемоги. І саме для цього ми робимо ці форуми. Я вам вдячний, що ви сьогодні тут. Я вдячний команді за те, що ми створюємо таке середовище для спілкування. І я знаю про те, що кожен з вас відбудеться. Так само відбудеться, як і наша країна. Так що вітаю на 11-му молодіжному форумі.